Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про універсальний магазин. Гаррі Гордон Селфрідж в 1888 році подорожував Європою та оглядав великі універсальні магазини Відня, Берліна, славетний паризький Бон-Марше, Манчестер та Лондон, аби підгледіти щось корисне для свого тодішнього працедавця Маршала Філда з Чикаго. Філд тоді всіляко популяризував афоризм про те, що правда завжди за клієнтом. Але в Англії така ідея тоді зовсім не була поширеною. Два десятиліття по тому Селфрідж знову відвідав Лондон, аби відкрити тут універсальний магазин власного імені на Оксфорд-стріт. Це тепер ця вулиця вважається мекою роздрібних продажів, а тоді була досить глухим закапелком, але зручно розташованим поблизу станції нової лінії метро. Відкриття універмагу Селфріджа перетворилося на справжню сенсацію. Однією з причин був розмір цього торговельного закладу – понад 24 тисячі квадратних метрів. Величезні скляні вітрини на той час були ознакою центральних вулиць, але Селфрідж встановив у своєму універмазі найбільші вітрини в тогочасному світі, а за ними містилися найпомпезніші експозиції товарів. Проте універмаг Селфріджа різнився не лише масштабом та розкішшю, але й ставленням до клієнта. Гаррі Гордон Селфрідж познайомив лондонських покупців з новим стилем закупок, відшліфованим до досконалості в американських універмагах кінця XIX століття, де бажання просто подивитися усіляко заохочувалося. Селфрідж, як він зробив це і в Чикаго, покінчив із практикою тогочасних крамниць ховати товар у такі місця, звідкіля для покупця його мав діставати продавець. У шафки, скляні дверцята або невисокі полиці, куди не дістатися без драбини. Натомість він запровадив таку звичну для нас нині відкриту викладку товарів на полицях обабіч проходу, коли ви можете помацати товар, узяти його до рук і оглянути з усіх боків, без того, аби над вами нависав надокучливий продавець зі своїми пропозиціями і прискіпливим поглядом.
Селфрідж почав рекламувати свій новостворений магазин у лондонських часописах і порівнював задоволення від закупок із тим задоволенням, яке дарує туристові екскурсія визначними місцями. Походи на закупки віддавна були тісно пов'язані з демонстрацією соціального статусу. Давні торговельні пасажі великих європейських міст, де у світі канделябрів та відблисках дзеркал демонструвалися пишні модні строї, були тим місцем, де представники вищих класів могли вгледіти не лише щось цікаве, а й себе світові продемонструвати. Селфрідж був далекий від снобізму чи ідеї створення закладу для обраних. У його рекламі йшлося, що його магазин відкритий для всієї публіки і вхід без запрошень. Сучасні консультанти з менеджменту стверджують, що найбільший зиск прихований в основі піраміди, тобто орієнтації на найчисленніші верстви населення з обмеженими статками. І Селфрідж випередив їх на багато років. У своєму чиказькому універмазі, аби привабити покупців з робітничого класу, він уперше створив так званий підвал дешевих товарів. Можна сказати, що Селфрідж більше за будь-кого сприяв появі шопінгу, такого нам нині знайомого явища. Ще одним піонером у сфері торгівлі став ірландський емігрант на ім'я Олександр Терні Стюарт. Саме він шокував Нью-Йорк ідеєю про те, що продавцю не варто напосідати на покупця, як тільки той переступить поріг крамниці. Він назвав цю новаторську політику «вільний вхід». У крамницях Стюарта та Ко чи не вперше стали практикувати такі поширені сьогодні повні розпродажі, коли залишки старого товару збували за півціни, аби звільнити місце для нового. Окрім того, Стюарт без зайвих сперечань дозволяв покупцям повернути товар і отримати назад свої гроші. Нарешті у його крамницях повинні були розраховуватися на місці або ж з дуже коротким відтермінуванням платежу, тоді як раніше було заведено, що в крамницях можна було брати товари у борг на терміни аж до року. Ще одне новаторство, яке запровадив Стюарт у своїх крамницях, полягало у тому, що не усім до вподоби торгуватися. Дехто з клієнтів воліє, аби йому просто оголосили справедливу ціну, і він міг або погодитися з нею, або забратися геть. Щоб запровадити у себе таку єдину ціну, Стюарт ставив надзвичайно низькі націнки. І хоча з цього він мав невеликий зиск, проте зростання масштабів бізнесу дало змогу нагромадити великий капітал. Попри просте рішення, тоді цю ідею сприйняли як радикальне нововведення.
До речі, перший продавець, якого найняв Стюарт, просто жахнувся, що йому не вільно буде застосовувати відшліфоване багатолітньою практикою вміння здерти з покупця якомога більшу ціну. Тому він одразу відмовився від цієї роботи і напророчив молодому ірландському підприємцю швидке банкрутство. Але він помилявся, адже Стюарт з роками став одним з найбагатших людей Нью-Йорка. Великі універсальні магазини перетворилися на катедральні собори комерції. Покупці могли просто оглядати товари на мільйони доларів, і ніхто з продавців не заважав їм надокучливими вимогами щось придбати. Універмаги вивели походи на закупи на новий рівень, подекуди у буквальному розумінні цього слова. У Будапештському універмазі Корвін встановили ліфт, який став такою атракцією для відвідувачів, що за користування ним з них почали брати окрему плату. А у лондонському універмазі Гарродс був встановлений перший в Англії ескалатор, що за годину перевозив 4000 людей. У цих універмагах можна було придбати усе, що заманеться, від продуктів харчування до надгробних пам'ятників. До прикладу, Гарродс пропонував повний набір ритуальних послуг, що включав оренду катафалка, труну і послуги носіїв та гробарів. У цих універмагах розташовувалися картинні галереї, курильні, кав'ярні, концертні зали. Торгівля часто переміщалася навіть на вулицю, бо часто підприємці будували навколо своїх універмагів додаткові криті галереї. То було справжнє народження тотального шопінгу. Відтоді сяйво тих золотих днів класичного універмагу у центральній частині міста дещо зблякло. З поширенням автомобілів дедалі більше торговельних центрів з'явилося за містом, де земля була дешевшою. У Британії туристи, як і раніше, полюбляють заходити до Гарродса чи Селфріджа, але чимало з них воліють поїхати до Бінчестера Вілледж, що за декілька кілометрів на північ від Оксфорда, у торговельний центр, що спеціалізується на дешевому розпродажу фірмових брендів. Утім, сам досвід походів майже не змінився, коли новатори на зразок Стюарта та Селфріджа перевернули роздрібний бізнес догори дригом. І не випадково це сталося у той період, коли жінки поступово здобували дедалі більшу вагу, як у суспільстві, так і в економіці. Побутує думка, що жінки більше полюбляють ходити на закупки, ніж чоловіки. І соціологія частково це підтверджує. Дослідження показують, що жінки витрачають на закупки більше часу, ніж чоловіки.
Інші дослідження доводять, що тут річ не лише у розподілі обов'язків, а й у суб'єктивних уподобаннях. Чоловіки зазвичай надають перевагу магазинам зі зручним паркуванням та невеликими чергами біля кас, аби швидко купити і поїхати геть. Натомість у жінок на першому плані різні аспекти суб'єктивного досвіду закупків, як, приміром, доброзичливість продавців. Такі результати сучасних досліджень аж ніяк не здивували б Гаррі Гордона Селфріджа, бо він розумів, що жіноча клієнтура дає додаткові можливості для заробітку, яких не добачають інші власники крамниць, і постарався зрозуміти, чого ж прагнуть жінки. Одним з його негучних, але по суті революційним нововведенням стало те, що він влаштував у своїх універмагах вбиральні для жінок. Для нас нині це звучить дивно, але у ті часи ніхто з лондонських крамарів не подбав про цю зручність для жінок. Селфрідж, на відміну від інших чоловіків, збагнув, що чимало жінок хотіли б провести у центрі міста увесь день, але не хотіли б справляти свої фізіологічні потреби в неохайних публічних вбиральнях чи заходити для цього на горнятко чаю до якогось респектабельного готелю. Тож можна вважати, що Гаррі Селфрідж частково посприяв емансипації жіноцтва. Як бачимо, суспільний прогрес іноді приходить звідти, звідки його ніхто не очікує. Гаррі Селфрідж вважав себе соціальним реформатором. Він також влаштував у своєму чиказькому універмазі дитячі ясла, бо жінки бажали розв'язати собі руки і розважитися. Вони приходили до його магазину, аби здійснити тут деякі зі своїх мрій. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!